Середа, двадцять третє серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Синьо-жовтий прапор у всьому світі уособлює сміливість, стійкість, мужність та незалежність українського народу. Для нас це символ перемоги, яку впевнено наближають Збройні сили України. Сьогодні, у День державного прапора, на території дендропарку Поділля урочисто підняли найбільший стяг області. Традиційно до цього свята прикрасили і головні магістральні вулиці. Загалом сьогодні у Хмельницькому майорітиме більше шести сотень символів України.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я особисто і, напевно, всі ми хочемо чим похуче перемоги нашої. От зараз тут співають, а в мене сльози на очах.
Щоб всі хлопці повернулися додому, живі, здорові, і щоб нарешті в Україні настав мир.
Хочу привітати всіх жителів Хмельниччини з Днем Державного прапора України, нашого головного символа, символа державності. Це наша гордість. Сьогодні, на жаль, він окроплюється кров'ю наших захисників і захисниць, але ми віримо в те, що вже зовсім скоро будуть деокуповані всі наші землі, всі наші області, містечка, міста. Ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року.
У Хмельницькому завершує навчання шостий курс студентів школи дронів. Використовуючи бойовий досвід військових, інструктори викладають основи керування коптерами. Для практичних навичок сімдесят літальних апаратів у школу дронів передали волонтери Поділля.
Одна з груп, яка має дуже гарні напрацювання, звернулася до нас залучити фінансування на пілотний проект виробництва певної, певної комбінації еф пі ві-дронів. Ми зголосилися допомогти, вони все закупили, все самі скрутили, все самі відтестували. Поїхали на передову в Бахмуті, особисто застосували в бойових умовах, знищуючи російських окупантів. Після того ми отримали зворотній зв'язок, що все працює. Фондом було вирішено разом з Хмельницькою міською радою запустити масштабний проект «Тисяча дронів камікадзе».
Тисяча – це не є обмеження, це є перша така сходинка, до якої ми прагнемо. Потрібно налагодити величезну кількість комунікацій, поставок в Україну запчастин. Це, по суті, розгорнути виробництво тут у Хмельницькому. Це, по суті, найняти, ну, назбирати фахівців, тим паче зараз вони на волонтерських всіх засадах, абсолютно безкоштовно працюють, скручують, спаюють, перевіряють, прошивають, тестують і готують хлопцям на фронт ці всі вироби.
Волонтерам захисту потрібні робочі руки для плетіння кікімор. Маскувальні костюми виготовляють із синтетичних ниток. Кольори підбирають відповідно до пори року та місцевості, у якій перебувають військові. Від початку повномасштабної війни волонтери захисту сплели та передали на фронт більше тисячі кікімор. Запитів від військових не менше, тож волонтери закликають хмельничан долучатись до виготовлення маскувальних костюмів та сіток.
Для того, щоб сплести кікімори, військові нам пишуть замовлення, і по цьому замовленню ми виробляємо кікімори. І пишеться напрямок, тобто, щоб ми зорієнтували, чи вона має бути зелена, чи вона має бути вже більш осіння, чи вона має бути як суха трава. Треба закупити сітку основу. Так, друге, мати матеріал, ну, ми плетемо з нитки дарничанка, і в кожну, в кожну клітиночку вузликом е, затягується і таким чином сплітається полотно приблизно е, два з половиною метри на нуль дев'яносто. От, а далі пришивають рукава, пришивають капюшон. Якщо е, костюми готові, ми дзвонимо по номеру, який нам залишають боєць, і видаємо, за що нам хлопці дуже вдячні. А ми кажемо, а з вас по пару москалів. Ми просимо, щоб долучались е, чим побільше людей. Зараз йде фаза наступу, ну, в деяких містах наступу, в деяких оборона, а кікімори і маскувальні сітки все одно потрібні.
Шість врятованих, серед яких троє діти. Сьогодні близько п'ятої ранку на вулиці Панаса Мирного горіла квартира на дев'ятому поверсі десятиповерхівки. Через сильний дим та вогонь у заручниках опинилися і мешканці квартир верхнього поверху. На місце події прибуло двадцять п'ять надзвичайників на восьми одиницях спецтехніки. Квартира, в якій виникла пожежа, була вщент захаращена сміттям. Це спричинило швидке розповсюдження вогню та ускладнювало гасіння. Причина пожежі встановлюється.
Під час проведення оперативно-тактичних дій особовим складом було проведено евакуацію шести осіб, з них троє дітей. Пожежа була ліквідована на площі шістдесят квадратних метрів.
Повернулися з медалями. Вихованки Д Ю С Ш номер чотири завоювали дві бронзи на чемпіонаті України з велоспорту. Він напередодні відбувся у Білій Церкві. За підсумками стартів Анастасія Омельяненко та Вероніка Мисенцова посіли третє місце в командній гонці серед молодших дівчат. У парній серед юніорок бронзу здобули Марія Панчук та Валерія Вергелес. Крім того, в той час у Білій Церкві відбувався і чемпіонат області, де вихованка Д Ю С Ш номер чотири Анастасія Омельяненко виборола першість у гонці з роздільним стартом на час.
Тренування в нас проходить шість разів на тиждень. Е, Буває таке, що і вихідних немає, тому що готуємося до змагань. Якщо готуємося, працюємо кожен день. Готуємося ми на велотреку на нашому, який в нас тут е, в школі знаходиться. Також ми тренуємося на шосе. Е, Більшість тренувань повинно бути на шосе, тому що це гарна підготовка, це силова підготовка. Також діти роблять О Ф П, бігають, пригають. Це нагрузка на ноги, і вона дає гарну підготовку.
Там було дуже багато команд. Естафета – це їде три хлопчика, три дівчинки, і їхній час сумується. Дистанція була десять кілометрів. У мене було дуже багато виснажливих тренувань. Я готувалась до цієї гонки, до цієї дистанції. В перший день змагання це був чемпіонат області, індивідуальна гонка на час, п'ятнадцять кілометрів дистанція. Я не очікувала, що я буду перша, це моя перше, перше місце. Я дуже рада, що здобула цю перемогу, я зовсім не очікувала. Я коли ставала на п'єдестал, я була дуже задоволена.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!